Так, доброго дня, мої колеги на моєму YouTube каналі. Давно збирався зняти відео ось такого акумуляторного секатора фірми STHIL. Ось STHIL ASA 20. Я собі придбав. Звичайно, хотів придбати Дніпром, але так як вони довго думали, коли випустити свій секатор, то я вже придбав ось Щілика. Ось такий от він на вигляд з одним акумулятором. І зразу придбав ще інший акумулятор. Кому потрібно. Акумулятори 2 амперні. Та 2 амперні. Зразу також придбав очисник, адже після довгої тривалої роботи потрібно ось ці леза желательно обмити, їх почистити. Також придбав ще змазку. Ось таку STHIL. Також, кому буде цікаво, ось показую ближче. Да. Так, тепер ще придбав ось таку. Ось таку от змазочку. Теж використовую. А також ось взяв ще такого шприца зі змазкою. До речі, ним за рахунок цього носика дуже класно змащувати. Ось є тут, якщо придивитися, там є такий шарик. Да, і дуже класно ставиш, нажимаєш кілька разів, і змазка проходить через нього. Запускається він дуже просто. Знизу є кнопочка. Нажимаємо і утримуємо. Він запустився. Що ми бачимо? Бачимо перший режим. Нажали два рази. Перший режим — це леза повністю відкрились на всю величину. Плюс також він рахує, скільки різів може зробити. Ну, це вже залежить від того, скільки заряджений акумулятор. Коли нажмемо і потримаємо около 3-5 секунд, він переходить в менший режим. Ще раз зажимаємо, тримаємо. Раз і о, все. Лезо зафіксувалося. Якщо нам потрібно розфіксувати лезо, нажимаємо два рази і ось так. Так, зараз спробую, ось є в мене такі гілочки. Спробуємо показати. Я не Петрович, обсирати не буду, але хочу показати те, що є. Мені, чесно, все в ньому подобається. Ось так. Легенько, без ніяких зусиль. Ріже він прекрасно. Ось візьмемо товстішу гілочку. Так, щоб бути чесним, ось така її товщина. Ось так от. Раз. Ну, Це вишня в мене те, що було. Ось подивимося, така товщина, це, мабуть, більше навіть 20 мм. Ось, дивимося. Відрізав. Перевернемо з другої сторони. Да, в принципі, можна пробувати щось і товстіше, але навіщо? Для того є інші прилади, які для цього призначені. Не потрібно різати ним дошки, шпали і піддони. Не розумію цього, для чого робити такі тести. Ось такі от виходять зрізи. Я думаю, тут, мабуть, більше 2 см. Так що, да, звичайно, я ним сухостій не ріжу, а для чого? Ну, тобто обрізка йде відносно свіжо, чисто. Ось так от. Тут ще є в акумуляторі. Зараз я його знімлю. Якщо подивитися, тут ми маємо всередині такого ключика. Зараз, секундочку, так, витягаємо. Ось такий ось ключик. Служить він для розбирання та піджимання його, щоб леза прилягали краще один до одного. І все, якщо потрібно, да. Ось так. В принципі, да, що можна подивитися, кому цікаво. Я, чесно, не шкодую, що я його придбав. Зразу, звичайно, придбав два акумулятори. Кому буде цікаво, ще раз показую маркування акумулятора. Так що бажаю всім гарного дня, хорошої праці, і я рахую, що техніку потрібно використовувати за її призначенням, а не випробовувати там на якихось тросах і всяких піддонах. Якось так.